У бюветі на вулиці Юності, що на масиві «Дружба», нарешті з'явилась вода. Її можна набирати будь-коли і абсолютно безкоштовно. 8 років тому санстанція заборонила вживати воду з бювету через високий вміст аміаку. Відтак її подачу припинили. І лише цього року міська рада виділила 250 тисяч гривень на нове обладнання, яке набагато ліпше очищує воду, ніж колись.
Установка по очистці, у нас тут було найгірший показник, це аміак, забруднення було. У 2007 році закрили цей бювет по цьому показнику. Цього року завдяки міській раді придбали установку зворотнього осмосу, яка очищає від аміаку. 10 разів покращив показник по аміаку, і вода є достатньо, ну, придатна, ну, повністю придатна до пиття.
Вода проходить через фільтр і практично фільтрує, забирає солі з води. Але на виході дозується так, що вона придатна для споживання, тобто вона не є дистильована. Вона додається води сирої, нефільтрованої, і виходить на виході вода, яка придатна для споживання з параметрами, з хімічними аналізами, які повністю відповідають всім нормам.
Тернополяни задоволені, що вода у бюветі знову є.
Якщо <laughs> вже можна користуватися, тут раніше води ж не було, ми не користувалися.
Дуже добра вода, надзвичайно добра. Ми цю воду вже брали давно колись, але вона була трошки інакша, а зараз дуже добра.
У міській раді сподіваються, що бюветів у Тернополі незабаром побільшає.
Водоканал має обстеження і інвентаризацію всіх свердловин, які були раніше в Тернополі. Частина з них є вже замулені, які не можуть бути відновлені в принципі. Частину вони працюють. Я думаю, що там, де буде можливість відновити, протягом наступного року ми цю роботу будемо далі продовжувати.
Територію навколо бювету, що на вулиці Юності, і очільник міста, і депутат від округу обіцяють упорядкувати.
У Тернополі є такі скверові зони своєрідні, де можна облаштувати своєрідні міні-парки. Їм просто-напросто потрібно спочатку надати статусу природозахисного, так, тому щоб десь там не забудували в перспективі, а потім працювати над благоустроєм. Я думаю, в перспективі це все можна порухати. До речі, отут якраз в цій частині всі довколишні будинки, всі мамусі з колясками та гуляють з дітьми, граються. То дуже хороша територія, єдине, що її треба до пуття довести.